Михайло Косач – брат Лесі Українки, вчений, поет, патріот. У родині Косачів талановитими були всі, але про Михайла, старшого брата Лесі Українки, часто незаслужено забувають. Михайло Косач був блискучим ученим, фізиком і метеорологом. Уже в юності вільно володів кількома мовами, навчався у Харківському, а згодом у Лейпцизькому університетах. У 24 роки став професором. Та був він ще й поетом, писав під псевдонімом Михайло Обачний, перекладав Байрона, Гейне, Шиллера. Багато з його творів пройняті духом українства і глибокими почуттями. Разом із сестрою Лесею Українкою вони були не лише ріднею, а й духовно спорідненими душами. Їх єднала любов до рідного слова, жагуче бажання служити Україні не тільки серцем, а й розумом. Життя Михайла обірвалося дуже рано, у 34 роки. Але пам'ять про нього живе. Бо за кожною великою постаттю, як Леся Українка, стоять ті, хто підтримував, надихав, розділяв тягар боротьби. Пам'ятаємо Михайла Косача, інтелігента, який любив Україну і жив для неї. Поширюємо історії тих, хто творив нашу культуру, мовчки, скромно, але щиро.